Значить, стоматолог наш вже буде в серпні місяці рік, як він перебуває в зоні Національної гвардії. І двоє наших хлопців пройшли вишкіл на Рівненському полігоні і зараз в частині готуються до від'їзду на схід. Ну, ми з ними контакт тримаємо, підтримуємо,
Дякувати Богу. І передавайте вітання від мене, бо ці хлопці, вони, я намагаюся десь із ними контакти підтримувати.
Обов'язково, дякую.
І кожен, в будь-якому випадку, якщо я в Тернополі на місці, то я навіть намагаюся зустрічати військових, котрі приїжджають, котрі демобілізовані. Ми спілкуємося, потім вони їдуть собі додому. Але в будь-якому випадку це важливо, щоб вони відчували свою підтримку, підтримку від вас і відчували свою потрібність. Бо це дуже для нас всіх важливо. Тому маєте можливість подзвонити, спитати, там, як справи, чи тобі там конче добре, чи може забагато добре, може від того добра пора повертатися додому, то це робіть. Це важливо для нас всіх. І особливо дякую лікарям, котрі турбуються за сім'ї тих хлопців, котрі не працюють в системі охорони здоров'я, але служать Збройних сил України. Зверніть увагу на ці родини, підтримайте сім'ї, підтримайте жінку, підтримайте дітей, підтримайте батьків. Бо цей тил їм також там потрібен, щоб відчуття захисту отут на місцях. На це зверніть, будь ласка, увагу, а я буду вам за це тільки вдячний. Я впевнений, якщо ми так об'єднаємося, тоді дякувати Богу і вирішаться ті проблеми, котрі в нас є, і Україна буде великою. Так що я вам кажу, що не при столі сказано, так? Але в житті доводиться, я собі запровадив два тости. Перший тост, щоб Путін здох. А другий, ну це не по-християнськи, але тим не менше, а другий за спільно український грузинський кордон.
Ну, може, добре, зараз я надам слово ще керівнику медичної галузі, але знову ж таки принагідно. Я постійно на кожній зустрічі, кожній нараді прошу всіх людей, хто має відношення до соціального супроводу, людей, які їдуть в АТО, які вертаються з АТО, які вернулися з АТО, а вас прошу, а керівництво ваше зобов'язує і прошу, якщо в коридорах ваших медичних установ появляються люди в військовій формі, чи їхні батьки, родичі, так я знаю, що воно є, але особливо прошу вас і благаю, будь ласка, вся увага їм.
Формі. Родини.
Посадіть, щоб вони не бігали по кабінетах, щоб вони не платили гроші за довідки. Я сказав Михайлу Павловичу, все, що вони заборгують за довідки, я буду платити сам. Ну, Боже, борони з них 20, 30 чи скількись гривень брати, бо це наш хрест є перед ними всіма. І до слова мушу сказати, що в цьому колективі працює жінка, яка, на превеликий жаль, ви знайомі з нею, на превеликий жаль, втратила сина в АТО, Галина Михайлівна Філь.
Тому і до неї прошу велику увагу, підтримку і солідарність. Може, Володимир Михайлович ще.
Слава Ісусу Христу! Дорогі колеги, хочу нас привітати з нашим професійним днем, Днем медичного працівника. Від себе особисто, від департаменту, від профільної комісії обласної ради. Сьогодні вже виступаючи сказали, що є дійсно втрати серед нас, серед медиків. І, напевно, завдяки тим, що наші 16 колег, 16 медиків загинули в зоні АТО, більше 60 отримали поранення. Значить, і вони рятують наших хлопців, надають їм допомогу. Ми маємо змогу, маємо ще державу і маємо змогу, дякувати Богу, і маємо змогу ходити на роботу. Я хотів низько схилити голову перед вами, подякувати вам за вашу роботу, за вашу самопожертву. Я маю щирі сподівання, що в ближньому часі ситуація зміниться і праця медика, праця лікаря буде належним чином оцінена державою. Хочу сказати вам слова Андрія Шептицького, мені вони дуже імпонують. Важка праця втомлює нас, виснажує нас, старить нас, але вона марна, якщо вона без любові. То я прошу вас, що робите в житті? Робіть з любов'ю. Любові вам, любові, миру в державі, миру в сім'ях, миру в душі. Дякую вам за роботу, хай щастить, і запрошую вас завтра щиро помолитися в Маріїнському духовному центрі за здоров'я тих хлопців, які на сході, за здоров'я наших близьких, за здоров'я наших колег, за здоров'я наше з вами і за здоров'я наших ворогів. Слава Україні!
Щоб департамент не виїдав мозги.
Ми будемо вам дякувати, бажаємо вам здоров'я.
Запитань.